Привіт, друзі! Мене звати Оля і я дуже рада вас вітати на своєму в'язальному каналі. Сьогодні вже середина вересня, а я все збираюсь, збираюсь і <laughs> не зберуся відзняти таке відео про мої плани на осіннє в'язання. І нарешті зірки склались так, що я записую це відео. Отож, друзі, в сьогоднішньому відео ви побачите ті роботи, які би я хотіла зв'язати цієї осені, а саме такі плечові вироби і саме на себе. Тому і будуть також ідейки з Pinterest, обов'язково буду вкладати фотографії, щоб ви могли теж надихнутися і, можливо, якісь ідеї почерпнути для себе. Отож, друзі, розпочинаємо. Але я до вас сьогодні завітала не сама. Я завітала з ось такою корзиною, навіть підняти її не можу, ниточок. Тут є багато всього, і я буду по порядку розповідати. І так, друзі, хочу я поділити це відео на таких три частини. Це три плечових вироби, які я мрію зв'язати, які хочу зв'язати. І також, друзі, хочу ще зробити таке невеличке оголошення, що саме, які аксесуари я буду в'язати цієї осені, на це буде своє окреме відео, воно швидше всього вийде на наступному тижні, це останній тиждень вересня. Це буде такий відео-вступ в спільний проект, і там саме я розповім, які аксесуари буду в'язати, і покажу вам пряжу. Також, можливо, будуть і надихаючі фото. Але про це вже будемо говорити пізніше. А зараз давайте повернемося до моєї корзинки. В цю корзинку я зібрала ті ниточки, з яких би хотіла зв'язати плечові вироби саме для себе. Ці ідейки, деякі з них вже дуже давно є в моїй голові, деякі тільки-тільки з'явилися. Отож, друзі, розпочнемо. І перша ідея – це джемпер в техніці інтарсія. Я вже давно і неодноразово, напевно, в своїх відео розказувала, що в Танюші, я посилання на її канал обов'язково залишу в описі, тому переходьте. Я побачила джемперочок, який вона в'язала собі в техніці інтарсія. Дуже-дуже гарний, цікавий джемперочок. Мені надзвичайно сподобався.
Тому я вирішила, що я теж хочу такий джемперочок. І в мене є ось такі ниточки. Це Alize Cotton Gold. Я думаю, ви всі знаєте цю ниточку в 100 грамах 330 метрів. Я, якщо чесно, з неї раніше не в'язала. Я тільки цієї весни з нею познайомилася і, ну, скажімо, я її придбала ще десь минулої осені, а вже зв'язала плечовий вироб тільки цієї весни. Мені сподобалось і в роботі вона, і як носиться, все мене влаштовує. У мене є такі 4 кольори. Це така палітра зелених кольорів, як ви знаєте, а якщо не знаєте ще, то я вам скажу, зелені кольори, голубі, сині – це, напевно, мої самі улюблені. Зелені, то так, це дуже мої кольори, я їх дуже люблю. Ви знаєте, був навіть час, коли я шукала тільки сумочки зеленого кольору і з задоволенням їх носила. І ось такі кольори в мене є. І саме з цих кольорів я хочу зв'язати джемпер в техніці інтарсії. Але, друзі, я ще до кінця не вирішила, як це буде. Зараз я буду розказувати про ті модельки, які мені сподобалися на Pinterest, і буду вам обов'язково вставляти ці фотографії, щоб ви теж могли надихнутися цими роботами. І так, перший виріб, який мене захопив, це, здається, все дуже просто, так? Але дивіться, такі квадрати зв'язані в техніці інтарсії, але які кольори? Кольори такі осінні, насичені. Тут і оранжевий, і зелений, все як я люблю. Дуже мені сподобалася ця робота, і я вам також її про неї розповідала. Наступна моделька, яка мене також захопила, це моделька саме ось цього джемперочка з таким воротничком сорочки. І що мені сподобалось, це те, що тут інтарсія показана саме вив'язана на виворотню сторону, тобто ми бачимо всі переходи кольорів ниточки, так, як вони перекручуються, і це додає якоїсь певної ізюминки цьому виробу.
Також цікавий джемперочок ось цей. Тут таке яскраве поєднання кольорів, навіть горловина оброблена двома різними кольорами, що мене також захопило. А ось цей, я не знаю, я би сказала, що це кардиганчик, за спини так не скажеш. І таке відчуття, що майстриня в'язала багато-багато зразочків, в'язала багато різних якихось джемперочок, кофточок, кардиганів. І ці зразочки зшила, і вийшло досить-досить цікавий, неординарно, навіть якщо це не кардиган, то я б сказала туніка. І саме от ідея з цими візерунками мені захотілося в своєму джемперочку додати квадратики з якимись візеруночками. Зараз на просторах інтернету досить таким популярним є візерунок сітка. І мені захотілося саме спробувати його в цій ниточці, так я думаю, він гарно ляже, тому що це напівбавовна, вона повинна гарно тримати цей візеруночок. І саме один квадратик зв'язати цим візеруночком. Також мені досить сподобалося ще один джемперочок, зараз я вам ставлю фото, саме тим, що така асиметрія досить цікава, і мені сподобалося, як внизу зашито так, резиночка асиметрично і досить цікаве, і гарне поєднання знову ж кольорів. Це просто захоплює гама кольорова, саме осіння. І мені здається, саме осінь – це пора, коли можна ризикнути і одягатися в яскраві кольори, додаючи якоїсь такої індивідуальності, такої цікавинки своєму образу. І також ще деякі джемперочки мені досить сподобалися. Далі я їх вставлю, щоб ви могли також надихнутися і, можливо, прокоментую деякі з них, якщо буде така можливість. Отож, друзі, ще декілька джемперочків і переходимо до наступного блоку, який я планую зв'язати.
І так, друзі, продовжуємо. Наступне, що захопило мене <laughs> вже не перший рік, так, це саме паутинки. Але не просто паутинки. Я на цю осінь хочу зв'язати собі джемперочок, не паутинку, джемперочок, такий з кід мохеру. Я вже витягнула ось такі три моточки, щоб вам показати. Так, це в мене тут кід мохер, 70 кід мохеру, 30 нейлону, в 25 грамах 250 метрів. Колір 201, ось такий в мене є. Тепер другий артикул — це Арія, це Baby Alpaca 35%, кід мохер 35% і нейлон 30%. Колір це 2023, дуже-дуже цікавий, жовтенький такий. І останній це Baby Alpaca також, це також Арія, не буду перелічувати, тільки колір 2014, це такий насичено синій колір. І, друзі, що ж я хочу зв'язати? Звичайно, в мене не по одному моточку, в мене є ще, але я просто витягнула вам показати тільки по одному моточку. І хочу я такий джемперочок зв'язати, і зараз ми про нього поговоримо. Зараз на відео ви будете бачити фотографії тих джемперочків, якими я надихнулася. І хочу сказати, що всі вони чимось схожі один на одного. А це саме своєю конструкцією. Це досить просте полотно з вирізом таким лодочка, з спущеним плечем або просто, можливо, просто широке полотно оверсайз і ці пишні гарні рукава. А саме ізюминку кожному з цих виробів додає поєднання кольорів. Дівчата, це просто фантазія, і кожен майстер бачить по-своєму. Тут є дуже цікаві поєднання, і ви зараз можете бачити, які яскраві і гарні кольори поєднуються в цих джемперочках, в цих таких мохерових паутинках. Ну, це вже не паутинка, це більш щільніше полотно. Я планую в'язати в декілька ниточок і саме спицями великого розміру. Однак я не хочу добитися прозорості полотна. Я хочу, щоб полотно було все ж таке Не просвіщаючі, так, саме хочу джемперочок, не паутиночку. Паутиночку я вже зв'язала, в мене вже є і не одна, тому хочу саме джемперочок. Також, друзі, в мене ще є залишки інших кіт-мохерів, де я в'язала інші вироби. Я думаю, що от ідея, які от ви зараз бачите на екрані, джемперочок, де різного кольору рукава, це щось неймовірне. Мені дуже сподобалась така ідейка. І, можливо, я навіть і зроблю ці будуть три кольори основних, а ось один рукав вивіжу залишки. <laughs> Чому б і ні? Досить цікаво буде і чому ні? Але, дівчата, я не дуже хочу широкі рукави. Хоч в цих моделях, які я вам показую, рукави широкі, і я люблю широкі рукави. Однак я хочу цей джемперочок носити під пальто, так, зимове, під пуховик, тому мені необхідно, звичайно, <laughs> якщо широкі рукави, досить незручно на вулиці. Тому хочу рукавчики трішечки-трішечки менші по самому своєму об'єму, будуть менші. Ідей дуже багато, як ви бачите, фотографії ці просто яскраві, мега яскраві, тому надихайтеся і в'яжіть разом зі мною такі цікаві мохерові джемперочки. А ще я хочу зупинитися на одному кардиганчику. Ну, він мене просто полонив. Я дуже жалію, що я побачила його настільки пізно. Вже пора для кардиганів у нас, мені здається, трішечки проходить. Можливо, ще буде тепло, але сьогодні 10 градусів і кардиган вже, ну, скажімо, не кожен одіне. Так? Тому цей джемперочок це просто мега яскравий. Я просто уявила образ джинси, кросовки і якась водолазочка. І зверху цей яскравий полосатий джемперочок, такий він буде теплий, зігріваючий, і він такий не короткий, як ви бачите. Тут знову це різні кольори, поєднані різних кольорів. Ось це мене полонило. Я думаю, що на весну я обов'язково зв'яжу таке чудо. Ось це про мохерові джемперочки і все. Я далі, якщо є ще якісь цікаві фото, вставлю вам обов'язково, щоб ви теж надихнулися. А ми переходимо до наступного мого. А наступна рубрика, яку і наступний виріб, який я просто вже хочу розпочинати в'язати, не відкладаючи на потім, це такий, я б назвала це, напевно, все ж водолазка, може не водолазка, може просто джемперочок, але хочу, щоб було високе горлишко, але не дуже високе, от середньої такої висоти, досить просто. Швидше всього рукави я хочу резинкою, а все тіло просто лицевою гладдю. І хочу широкі регланні лінії. Зараз ми поговоримо про ниточки, які в мене є, а далі, як завжди, покажу модель. І так, в мене є ось така ниточка, колір доволі яскравий. Мені вона дуже подобається. Це, звичайно, напіввовна. Тут, мені здається, 1400 метрів в 100 грамах. Яка це фірма, я навіть не знаю. Тут написано напівмеринос і більше нічого не написано. 50 на 50, напівмеринос, 450 грам. Ну, звичайно, в мене є ще другі бобінки, це просто в одній. І я думаю, що швидше всього в 4 ниточки спицями номер 3. Я спробую. Ниточка м'ягенька, класна, 450 грам на мою задумку, я думаю, вистачить точно. І не знаю, оце одна бобіночка. Тепер в мене також є ось такий колір, це такий темно-синій, це також напівмериносик, тут 1400 метрів в 100 грамах, теж дуже м'ягесенька ниточка. Вони, мені здається, навіть з одної, скажімо, фабрики, швидше всього, не знаю. Тут в мене є 550 метрів, ой, 550 грам. Ниточка така темно-синя, але саме з цієї ниточки я хочу ще також зв'язати чоловікові дещо, тому це вже друга історія. Тому не знаю. Я думаю, що тут 450 грам мені точно залишиться на такий свій виріб, який я придумала. Я ще думаю, чи хочу я темно-синій. Темно-синій мені личить, мені буде гарно, мені здається, як ви кажете. І я думаю, чи такий, чи такий. Ну, це ще не всі ниточки, тому в мене ще також є ось така сіренька. Тут теж напіввовна, 140, 1400 метрів в 100 грамах, 50 меринос, 50 акрил. Ось така ниточка, це такі сіренькі, але її в мене трішечки маловато, її тільки 280 грам. І на ту задумку, яку я задумала, мені буде недостатньо. Але в мене ще є ось такий пухляш. Звичайно, він не вписується трішечки в ту модель, яку я придумала. Вони гарно поєднуються, однак, Швидше всього, що вони будуть йти на свій окремий виріб. Скільки в мене тут грам, я навіть не знаю. Але написано, що це 90 вовна і 10 ПА. Якщо це його рідна бобіночка. До речі, цю ниточку я замовляла в Оксани Левчук. Посилання на її Viber канал, де вона займається спільними закупками пряжі, я залишу вам. Дуже класна ниточка. А оцю я в пряжній лавці замовляла. Так. І ще в мене є досить цікава ниточка. <clears throat> Ось така теж вона така фантазійна. Я її вже дуже давно замовляла, тут ніяких знаків немає, нічого, ні етикеточки, нічого немає, мені треба шукати в переписці з магазином, в якому я купувала, що це за ниточка, обов'язково вам знайду і напишу на екрані, тому читайте. Цю ниточку, вона би мені, напевно, саме більше підійшла під цю задумку. Вона досить цікава. Отак я покажу вам. Бачите, така ниточка не однорідна, з такими якимись пухляшиками малесенькими. І мені здається, що було би дуже-дуже гарно. Отож, друзі, задумки є. Пора в'язати зразочки. У мене буде відео, напевно, якийсь влог покажу, де я нав'язала багато-багато зразочків. Зразочки буду вибирати те, що буду в'язати. А зараз я вам буду вставляти модельки, які мені сподобалися і які досить мене надихнули на створення, на майбутнє створення цього виробу, який я придумала. І так, перша моделька, вона така, колір базовий, молочний, все, здається, просто, сподобалися регланні лінії, і мені сама моделька сподобалася своєю отакою, вона теж не маленька, широка, мені це подобається. Наступна моделька зв'язана вже, як ви бачите, досить цікавим візеруночком. Дуже схожа на такий візерунок, як ну, не ламана резиночка, а більш ширший. Так? Тобто, якщо ми в ламаній резиночці ми в'яжемо один ряд лицевий, одна лицева, друга вивертня, другий ряд лицевий, то тут рапорт візерунку дещо ширший. Тобто там 4 лицевих, одна виворотня буде, а в другому всі лицеві. Мені сподобалося, дуже гарно лягає, цікаві регланні лінії, а особливо рукави.
І ще моя задумка, що рукави повинні завертатися. Мені подобається, що вони хочеться, от саме в цій моделі, мені хочеться, щоб вони були досить довгі. Наступна моделька, яка мене захопила, до речі, на просторах Pinterest дуже багато таких аналогічних моделей. Здається, все просто, але дивіться, яка цікава горловинка і ізюминка цього виробу – це обв'язані рукавчики і низ виробу яскравою ниточкою. Сама модель така сіра, а ось ця ниточка яскрава, оранжева, просто фантастично. Мені здається, оцей один-два рядочки по низу виробу додали такої ізюминки і такої цікавості цій моделі, що повз неї важко пройти. Наступна модель теж подібна, але вже зв'язана резиночкою, теж цікава і мені дуже сподобалась. І ось ця, здається, дуже проста сіра, так, такий проста водолазочка, але якщо придивитися, в неї досить цікаві рукавчики. Тобто ми рукавчики збавляння не робимо по внутрішньому шву, а робимо зверху. Тобто виділили, як резиночкою в'яжемо, так, там 2 на 3, чи яка там резиночка, це вже не важливо, і робимо збавляння по лицеву одну доріжку виділяємо і робимо збавляння до неї. Досить цікава і оригінальна модель. Я подібне щось зв'язала в джемпер, в кардиганчику. У мене є такий червоний кардиганчик, я щось подібне в'язала. Мені досить сподобалось, коли ми збавляння робимо на верхній стороні рукавчика. Цікава модель. Наступна моделька мене захопила, все просто, дуже просто, але знову ж добавлено сірий колір. До речі, дуже гарний сірий колір. І добавлена знову ниточка такого ніжно-салатового кольору по горловинці, низу виробу, рукавчика і добавлена ізюминка у вигляді такого карманчика. Дуже-дуже цікаво, мені сподобалась така ідейка, і цей карманчик просто доповнює. А оця модель – <laughs> це просто щось. Мені саме от кармани сподобались просто мега, я не знаю. Це от дійсно класно, класно, дуже класна модель, все просто, але кармани в резинці це щось неймовірне, тому беріть за собі за ідейку обов'язково. Дуже цікаво, все просто, але оці карманчики. І також ще ось ця модель мені сподобалася, дуже теж все здається просто, але сама мені сподобалась горловинка в цій модельці, тому також як то записуйте свої ідейки.
І, друзі, ще декілька, така невеличка відхід від теми, так, <laughs> цієї водолазки, яку планую в'язати. А саме, ви ж знаєте, наскільки я люблю воланчики. Я просто не уявляю, я би їх в'язала кругом. Хоч я вже, <laughs> як то кажуть, доросла жінка, але воланчики це дуже мені подобається. Тому я випадково натрапила на дві модельки. Вони чимось подібні одна на другу. Але ці воланчики, я не можу вам їх не показати. Перший такий колір, просто мега класний колір, ну і воланчики. А в другій ще, крім воланчиків, мене захопила регланна лінія. Дуже цікава регланна лінія, і мені сподобалась така ідейка. Отож, друзі, ви також, якщо любите воланчики, <laughs> в'яжіть такі цікаві речі. До речі, хто в'яже діткам, дівчаткам, чому би ні, їм з воланчиками можна в'язати. У мене то тільки хлопці, однак є багато похресниць і племінниці є, тому буду в'язати для них такі цікаві з воланчиками речі. Отож, друзі, я, напевно, на цьому буду завершувати, тому що вже наговорила дуже багато і накидала вам уйму цікавих фотографій, цікавих ідей. Тому, якщо вам щось сподобалося, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, сподобалось вам чи ні. А також хотіла б знати вашу думку, чи сподобалося вам таке відео, тому що я дуже люблю такі відео, я ними надихаюся, я черпаю з них натхнення, я черпаю ідеї, і не тільки не обов'язково, що я повторюю ту чи іншу модель від А до Я. Ні, я її з неї можу взяти, навіть нічого не взяти, просто конструкцію якусь, чи просто колір, чи просто візерунок, а зробити все по-своєму. Але саме якась фотографія просто впала в очі, і все, я хочу вже в'язати, хочу творити якісь інші речі. Отож, друзі, я буду рада, якщо ви напишете, чи надихнуло вас це відео на створення нових-нових виробів. І чи цікаві такі відео. Якщо вам такі цікаві, я буду і надалі знімати такі ідейки. Наступне планую вже з аксесуарами обов'язково. І також би мені хотілося відзняти відео про що зв'язати діткам, наприклад, цікаве, так, якісь модельки, щоб надихнути вас також і <laughs> себе в тому числі. Отож, друзі, я вам дякую за перегляд, всім бажаю мирного, тихого дня і ночі, бажаю міцного здоров'я і до зустрічі в наступних відео. Пока-пока!